Огляд функції парсинг цільової аудиторії в програмі InstAccountsManager. Натискаєте виконувані дії, далі зліва чекбокс парсинг цільової аудиторії, натискаєте на назву функції і налаштовуємо її. Парсинг цільової аудиторії створений для того, щоб ви знайшли правильну аудиторію для вас, цільову, для конкретної задачі. І задали налаштування для програми, щоб вона вам знайшла цю аудиторію. Спочатку вам потрібно джерела цільової аудиторії, тобто звідки ви будете брати людей з Інстаграму. Можна по донорам, по хештегам, по пошуковим запитам, по публікаціям, по рекомендаціям. По донорам це по вашим конкурентам. Тобто є сторінки конкурентів, наприклад, мило ручної роботи, ви теж цим займаєтесь, ви знайшли цих людей і берете в них підписники, які теж цим цікавляться. І натискаєте ось тут от, ем, підписники і перечисляєте донорів один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут зверху ви можете побачити, для якої колонки, тобто для донорів. От п'ять донорів у вас є, наприклад, Міша, Альона, ще інші донори, і у них будуть брати підписники, підписки, можуть брати з останніх п'ятдесяти публікацій не старіше, наприклад, п'яти днів тому. Тобто це будуть свіжі підписники їхні, ті, хто в них на публікаціях є, ті, що поставили лайк або написали комент. Тобто це активні люди, які підписані на цього донора. Далі ви можете, ви прибираєте всі галочки, якщо ви хочете не по донорам, а інше, наприклад, по хештегам. Ви можете також вкладені хештеги вибрати, ті, хто зробив публікацію, поставили лайк, написали комент. Тобто є хештег і є людина, яка зробила публікацію з тим хештегом. Ви можете збирати по хештегам ті, хто зробив публікацію, лайк або коментар поставили. Те саме, тут ви пишете вже хештеги. Якщо ж ви, наприклад, залишите і по донорам галочки, і по хештегам, то у вас ось тут буде так, і донори, і хештеги, тому обираєте лише щось одне. Так, далі. У нас є можливість зробити по пошуковим запитам. Це як запит в Гуглі. Так само ви збираєте користувачів. В запит, наприклад, мило ручної роботи.
Так, наче ви б вводили це в Інстаграмі, коли в пошуку, так? Це буде так само. Також є по рекомендаціям. Дуже просто ті, кого рекомендує Інстаграм для цих аккаунтів, які у вас є в цій задачі. Далі по публікаціям, ті, що поставили лайк, ті, що написали комент. Тут теж е, просто ви робите список постів. Так само один пост е, окремий, все окремо робите. Окремий рядок, окремий пост. Тобто, якщо ви обираєте це, і це, і це, то тут будуть відображатися, бачите, різні розділи. Тому ви обираєте якийсь розділ, не можете зробити по донорам і по публікаціям. Так, далі ми вибрали по хештегам. Так, далі. Можна збирати лише нову активність, режим шпіона. Тобто це частота перевірки від шістдесяти, там, наприклад, до шестисот секунд. Це будуть по хештегам. Хештеги ми пишемо тут, наприклад, те саме хештег мило ручної роботи, там так далі. І збираєте лише по хештегам ті, хто зробив цю публікацію з мило ручної роботи, лише нових е, людей, тобто нові публікації, ті, які щойно опубліковані від одної хвилини до шестисот секунд назад. Тобто це буде найновіші. Також є функція зараз з одного джерела збирати до скількох користувачів. Теж дуже, дуже корисна функція. Можете збирати і визначити, скільки кількість користувачів. З одного джерела, наприклад, двадцять користувачів. Також збирати з першого проходу. Це означає, що дуже швидко, без, без будь-яких фільтрів, тобто збираються всіх користувачів, без порівняння на старих і нових. А далі ви можете вже, це написано під знаком питання, тому детально прочитайте. А далі вже це збирається швидше, тому що просто збираються всіх користувачів. А потім вже є старі і нові користувачі, і їх порівнюється. Ось. Але якщо ви ще нічого не налаштували, то дуже ефективна функція збирає всіх, кого є для початку. Потім вони вже будуть старі користувачі і будете збирати нову аудиторію. Також є кнопка «Скинути кеш», щоб почати парсинг знову. Обережно з цією е, кнопкою, тому що скидається все і так, її натискати лише якщо ви хочете зробити все знову, і ви вже зберегли дані.
минулого парсингу. Так? Також, куди ви зберігаєте аудиторію. Тобто це було в нас джерела цільової аудиторії, також різні підфункції такі, і у нас є збереження аудиторії. Можете зберегти користувачів у форматі ай ді або username, обираєте. ай ді це буде в виді цифр, username як username, як ім'я. Далі ви можете зберегти файл. Є функція видаляти дублікати, щоб уникнути повторів. Також корисно. І ось тут обираєте файл, куди ви зберігаєте цих користувачів, які будуть парситись. Далі у список розсилки за користувачами ви теж можете взяти завдання і обираєте номер завдання. Наприклад, в мене сім завдань, я хочу в четверте завдання зберегти. Тобто в четвертому завданні у списку розсилки по користувачам у вас буде е, список аудиторії, яку ви спарсили. Вона автоматично перенесеться сюди. Це для зручності зроблено. Також ви можете зберігати користувачів тільки якщо пройшли фільтрацію. Ставите чекбокс зліва ось тут і налаштувати фільтрацію. Тут ви можете налаштувати три види фільтрації. На льоту, повільніша фільтрація і ще повільніше. Тобто ця буде найшвидша. Наприклад, найшвидше це пропустити, якщо ай ді. Чим менше ай ді, тим раніше зареєстрований аккаунт в Інстаграмі. Наприклад, вам це важливо, ви хочете тут його поставити. Якщо є галочка, пропустити, якщо новий користувач, нема аватарки, нема сторіс, приватні профілі, публічні профілі. Ви можете зберегти, якщо є позитивне слово, наприклад. Також ви можете пропустити, якщо є погане слово. Якщо зберегти, якщо в імені є літери, тут йдеться про мову, яку ви хочете саме, щоб була. І якщо в імені є літери інші, тобто яких користувачів з яких країн ви хочете зібрати. Також повільніша фільтрація – це додаткові налаштування. Також, як ви обираєте, так само ставите чекбокси і все зберігається. Далі, наприклад, повільніша фільтрація підписників від ста до двох тисяч ви хочете, щоб у цієї людини було підписок від, наприклад, ста до тисячі підписок або до п'ятисот, наприклад. Публікацій від, наприклад, десяти І до там, ста п'ятдесяти підписок. І так само пропустити, якщо підписок більше, ніж підписників, якщо вказаний веб-сайт, якщо вам не треба, щоб це було, якщо бізнес-профіль, або залишити лише бізнес-профіль. Найповільніше, саме повільна фільтрація – це якщо остання публікація повинна бути не пізніше, ніж скількись днів тому. Наприклад, ви хочете лише профілі, які активно користуються Інстаграмом, наприклад, не пізніше, ніж п'ять днів тому, так? Або там два тижні, щоб людина точно постила в Інстаграмі. Ви обираєте це. Збирати, якщо коментарі відкриті, тобто це вам важливо. Або на останніх, наприклад, десяти публікаціях сумарно має бути не менше скількись то коментарів. Це означає, що людина активна. Тобто в неї багато коментарів, вона активна в Інстаграмі. Так? Далі. Коли ви закриваєте, воно зберігається, ці налаштування. Ось подивіться, відкриваємо, і те, що я відмітила, все залишилось. Так, далі. Закриваємо тут. Додатково ви можете зберігати аудиторію у базу даних. Наприклад, ви можете зберігати базу даних лише тих, хто пройшов фільтрацію на льоту, зберігати м, дані про кожного користувача. Можете м, ці додаткові налаштування використовувати. Також, як ми зберігаємо базу даних? Ми створюємо базу даних. Ось тут. Я вже створила. У мене є чотири бази даних. Я обираю базу даних name два і закриваю, от налаштовую, де я хочу джерела цільової аудиторії. Далі обираю, що я зберігаю користувачів до бази даних, так? І потім, коли я запускаю, закриваю завдання, запускаю задачу, акаунти проходять це все, парсять цільову аудиторію, вона зберігається в базу даних номер два, так? І потім уже, коли я все це, воно вже збережене тут, я заново відкр-, відкриваю парсинг цільової аудиторії, відкриваю, як я натискала сюди, і ось тут в базі даних відкриваю базу даних. Ось тут, наприклад, якщо ми зберігали по хештегам, тут будуть саме ці люди, які, яких ми зібрали, і, наприклад, ми режим шпіона, останні публікації, пам'ятаєте, мило ручної роботи, так? Наприклад, ми вже зібрали користувачів, от їх сто. Тут ми вже фільтруємо їх, тобто після того, як вони збереглися в базу даних. Спочатку треба все це пройти, зробити, а база даних ви можете фільтрувати хоч сто раз. Якщо парсинг треба робити кожен раз, знову і знову налаштовувати, то тут вам не треба користувачів задіювати. Ви вже маєте базу даних і тут фільтрацію проходите. Нажимаєте сюди, тут фільтрація. І бачите дуже схожі фільтри, які ми тільки що бачили. Тип профілю, підписники, підписок. Наприклад, нам треба, щоб підписників було від, хай буде від ста підписників до півтори тисячі, підписок теж від ста до тисячі, наприклад, це нам важливо, і тип профілю публічний. Все. Це все, що нам треба. Ми закриваємо фільтрацію, можемо скинути фільтрацію і почати заново. І далі, ось тут після фільтрації буде не сто людей, а, наприклад, десять людей залишиться саме по цим фільтрам, які ми задали. Тобто фільтрація всередині бази даних відбувається. Далі ми натискаємо «Зберегти» і обираємо, які значення з цих десяти людей, у них у всіх є username, ай ді, email і так далі. Ми зберігаємо саме ті дані, які нам потрібно. Наприклад, нам з тих людей потрібно ім'я, ми хочемо їм позвонити потім, телефон і, наприклад, місто, з якого вони. Все. Далі ми не закриваємо тут, скопіювати можна в буфер обміну або зберегти до файлу. І обираємо файл. І саме тут ми вже обираємо це, в який файл зберігаємо. Тобто база даних зручна в тому, що ми можемо робити ці фільтри скільки разів нам захочеться. Закриваємо і додаткові налаштування. Ось тут внизу додаткові налаштування. Пауза між запитами від тисячі до, наприклад, двох тисяч мілісекунд. Це дуже важливо, паузи робити, щоб Інстаграм бачив, що ми спокійненько робимо це аккаунтами. Бажано робити завжди паузи, завжди налаштовувати, ніколи не забувайте про це. Аккаунти будуть довше жити. Зупинити обліковий запис, коли він спарсить скільки сто користувачів, працює скільки сто хвилин, надійшло скільки сто запитів. Наприклад, спарсить, зупиняти аккаунт, який спарсить сто користувачів, який працює вже тридцять хвилин, цього достатньо, наприклад, який надійшли сто запитів. Ми зупиняємо цей аккаунт. Зупинити завдання, коли воно спарсить, а от завдання – це вже всі аккаунти, які є в цьому завданні. Наприклад, дві тисячі користувачів. Ці ліміти ми налаштовуємо. Для себе обов'язково поставте ліміти, бо якщо не зупиняти і нескінченно це робити, Інстаграм бачить, що аккаунт нескінченно працює, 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 і він банить їх. Тому ставте, ставте ліміти і паузи. І зупиняйте облікові записи, коли вони досягнули вже якихось чисел користувачів, хвилин, запитів. Це був весь огляд на парсинг цільової аудиторії. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!